Погіршення погодних умов на Вінниччині. Синоптики попереджають про заморозки. Чергова допомога на фронт від Вінницької громади. У Гайсинській громаді споруджують реабілітаційний центр для ветеранів. Це інформаційний підсумок дня на телеканалі «Вінниччина». Три позашляховики, шістдесят еф пі ві дронів, шість мавіків. Таку чергову партію допомоги для нацгвардійців передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб разом з містом та областю. Запит щодо розвідувальних та ударних безпілотників був від одного із підрозділів, який зараз на лінії фронту. А пікапи використовуватимуть для роботи мобільних вогневих груп, що охороняють небо над Вінниччиною.
Вінницький підрозділ, один із тих, яким ми достатньо активно допомагаємо. Тут, я кажу, подвійне таке призначення, тому що пікапи йдуть саме для підрозділів або мобільних груп мисливців за шахедами, які працюють на території Вінницької області, але частина цих підрозділів буде направлена на один із напрямків саме лінії фронту. І був відповідний запит щодо еф пі ві-дронів, зрозуміло для яких потреб, ну і мавіки три Т, які досить ефективно себе показали в нічний час для виконання бойових завдань, розвідувальних завдань і так далі. Тому ми далі продовжуємо підтримувати безпосередньо і цей підрозділ, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, до речі. Ну, от, з моменту початку фактично війни Росії проти України.
Чергова передача від гуманітарного штабу, але цей процес постійно продовжується. Підрозділ Нацгвардії, спорядження, яке буде слугувати для виконання завдань і на передовій, це еф пі ві-дрони і мавіки, а також автомобілі, які будуть використані для забезпечення роботи мобільних вогневих груп на території області, захист неба, це групи, які працюють по шахедам, по всьому, що по повітряним цілям. Розуміємо, що безпека є ключовим пріоритетом для діяльності органів місцевого самоврядування, тому робимо все для того, щоб саме по безпековому напрямку виконувати замовлення від наших захисників.
Десять років з дня заснування відзначає легендарна бригада «Азов». І саме в річницю створення полку рідні вояків та чинні бійці формування влаштували автопробіг, аби нагадати про подвиг військових, які з дві тисячі чотирнадцятого року борються за незалежність та суверенітет України. Учасники благодійного заїзду проїхали колоною з українськими стягами від західної до східної околиць Вінниці. А на автомобілях були плакати із закликом не забувати про загиблих вояків і про тих, хто досі перебуває в полоні російських окупантів. Реабілітаційно-оздоровчий комплекс для захисників та їх сімей будують у Гайсинському районі. На ділянці у понад дев'ять гектарів планують побудувати будиночки, спортивний майданчик та комплекс для реабілітації та терапії. Земля перебувала в постійному користуванні спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Віноблагроліс». А тепер її передали до комунальної установи, яка і займеться реабілітацією військовослужбовців.
Реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Долина У Б Д» має стати місцем відпочинку та реабілітації військових. Там ветерани власноруч викопали криницю, побудували велику сцену та тимчасову споруду з кабінетом психолога, а також кімнату для відпочинку.
Тут має бути десять будиночків сімейного типу, з них п'ять інклюзивні для, ну, звичайно, між ними доріжки, будуть доріжки до річки, будуть обладнані місця для риболовлі і, на, і по річці, і по ставу.
На сорок восьмій сесії обласної ради депутати проголосували за передачу земельної ділянки в дев'ять гектарів у власність комунальної установи, яка і займеться спорудженням цілого реабілітаційного комплексу. Ініціаторами створення центру стали ветерани АТО, і саме ці вояки найкраще знають, що потрібно для відновлення пораненого бійця або родини, яка втратила свого захисника. Цю земельну ділянку перетворять на зону відпочинку для ветеранів та їх сімей.
Гайсинчани, хлопці, дівчата, які ще починаючи з АТО захищають Україну, створили місце для відпочинку саме військовослужбовців. Зараз ми цей процес впорядковуємо. Обласна рада прийняла рішення про передачу в комунальну власність громади Гайсина земельної ділянки площею в межах там дев'ять гектарів. Це ділянка з гарним рельєфом, з річкою, з ставками. І, скажімо так, це дозволить створити тут добру і фізичну, і психологічну реабілітацію для військовослужбовців, для їх родин.
Також в Гайсині створено музей АТО та побудовано парк пам'яті та слави учасників бойових дій антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Спеціалісти відділу інструментально-лабораторного контролю на початку травня дослідили якість поверхневих вод найбільших водойм Вінницької області, зокрема в річці Південний Буг в межах Вінницької міської територіальної громади, та виявили зміни у складі води, які можуть негативно вплинути на вміст кисню у воді та посилити її цвітіння. Вміст азоту амонійного перевищує норму в сім з половиною разів, повідомляє Державна екологічна інспекція у Вінницькій області. Журналісти Т Р К «Вінниччина» відстежуватимуть питання якості води у головній річці області. Познайомитися з історією життя архітектора Артинова, побачити найстаріший готель Вінниці та прогулятися центральними вуличками міста. Для військових, які зараз проходять реабілітацію, у Вінниці організували екскурсію містом. Впродовж декількох годин ветерани та ветеранки вивчали історичну Вінницю. Такі екскурсії не лише своєрідна подорож у минуле подільського міста, а й адаптація поранених вояків у суспільство.
Григорій Григорович Артинов. І це той міський архітектор, який зробив нашу Вінницю красивою за своїх вісімнадцять років життя. Він звів, спроєктував і звів сто будинків, на сьогодні третина залишилась у Вінниці.
Вінницька гідеса Таня Рибак розповідає військовим з різних куточків України, які зараз на реабілітації, про першого архітектора міста Григорія Артинова, який практично і започаткував своєрідний подільський стиль в архітектурі. Також у програмі екскурсії визначні будівлі Вінниці, центральні вулиці, площі та водонапірна вежа. Маршрут облаштували під потреби військових, які пересуваються на кріслах колісних.
Вінниця має рельєф, е, такий досить похилий, оскільки ми розташовані на берегах Бугу. Тому фізично, коли ми ходимо на своїх двох, перепад не завжди відчувається, ну, якось складно. Але коли ти на кріслі колісному, чи коли от хлопці з ампутаціями готуються до протезування, е, вага тіла зміщується інакше. І коли ми піднімаємося до гори, це завжди важче, ніж коли ми спускаємося зверху донизу. Тому, е, там, напрацювавши вже такий певний досвід, я зрозуміла, що є необхідність змінити маршрут. І ми минулого разу йшли знизу до верху, цього разу ми рухалися зверху донизу.
На одній із перших екскурсій одинадцять військових. Штурмовик Руслан Пустовіт отримав поранення на Донеччині. Родом захисник із Вінниччини, але сьогоднішня прогулянка вуличками та провулками Вінниці стала для нього відкриттям. І він чимало дізнався нового та невідомого про подільську столицю.
Я вже другий раз на екскурсії, то мені нормально. Багато цікавого почув про Вінницю. Чого до цієї пори не знав. Ну, саме більше це е, вежа запам'яталася. Сама вона популярна у Вінниці, по-моєму.
Екскурсію організовує ветеран Хаб разом з гідесою Танею Рибак за підтримки ай ті-компанії. Це вже не перший маршрут, який проходять ветерани. І це не тільки про пізнання міста, а ще гарна можливість познайомитися, знизити рівень стресу та цікаво провести час.
Дані екскурсії проводимо в рамках проєкту «Екскурсії для воїнів». А ще в листопаді пані Тетяна підійшла до нас в Ветеран Хаб і каже, що є така ідея для того, щоб Відбувався повноцінний перехід саме військових, які знаходяться на реабілітації, до цивільного життя. Бажано організовувати якісь такі екскурсії, заходи, які дають можливість переключитися, розслабитися.
Оскільки всі пацієнти знаходяться довгий час на процесі лікування, реабілітації, такі заходи для них дуже важливі, бо ви можете тільки уявити, наскільки вони стомлюються від лікарняних стін, адже це дійсно важко, вони постійно знаходяться в палаті з іншими незнайомими людьми, і все-таки лікарня – це не самі ідеальні умови, тому організація таких заходів є для нас дуже важливою, і вони завжди залюбки приходять на такі заходи.
Такі реабілітаційні екскурсії Вінницею для ветеранів планують проводити щонайменше два рази на місяць. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І про погоду. На Вінниччині погіршення погодних умов. Синоптики попереджають про можливі пориви вітру до двадцяти метрів на секунду, грози та місцями град. Рівень небезпеки оцінюють як жовтий. Український гідрометцентр попереджає і про заморозки на поверхні ґрунту. Вночі восьмого травня в більшості західних, північних та Вінницькій областях очікується від нуля до п'яти, йдеться у повідомленні синоптиків. Зниження температури в Україні очікується також дев'ятого та десятого травня, крім півдня та Закарпаття. Крім того, восьмого-десятого травня в Україні, крім більшості північних, Волинської, Рівненської, Закарпатської, Одеської та Миколаївської областей, переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки.
З середи по п'ятницю погода в Вінницькій області буде обумовлюватись антициклоном заходу. Прогнозуємо суху прохолодну погоду. Внаслідок находження холодної повітряної маси з північного заходу у середу, четвер та п'ятницю очікуємо зниження температури повітря. Вночі до одного шести градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки нуль три градуси, що відповідає першому рівню небезпечності колір жовтий. Вдень тринадцять вісімнадцять градусів тепла.
Це вся інформація на сьогодні. Журналісти Т Р К Вінниччина і надалі відстежуватимуть всі події, аби ви завжди були в курсі всієї інформації нашого регіону. Будьте в безпеці і гарного вам настрою. До зустрічі!